Всіх вітаємо, компанія «Autopark», Вінницька філія. У нас нове надходження Audi A6 C6 кузові, друзі. Машина у нас з двигуном 2.8 FSI, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. Технічно ідеальний автомобіль з новим двигуном та АКПП. Маємо передню лінзовану оптику, протитуманні фари. Машина у нас з оригінальними дисками та на хорошій зимовій резині. По кузову рівна. Ніяких питань технічно немає, вкладень не вимагає, друзі. Партроніки перед-зад, світлий шкіряний салон, свіже затонована. Погляньте, яка краса в нас в салоні. Вставки дерева з такого світло-декоративного. Перед-зад підігріви, електропакет повний сидінь, мультикермо, круїз-контроль, все працює. Повний електропакет, підігрів зеркал, понятне діло, печка нас дує класно, кондьорчик, клімат заправлений. Друзі, кого цікавий даний варіант, обслужений. Соборна місто Вінниця. Телефонуйте за вказаним номером, всю додаткову інформацію надамо. Лізинг, кредит, обмін та доставка в ваше місто, друзі.